Коли я виходжу на ринг, то максимально викладаюсь для перемоги. Але я завжди пам'ятаю, що головне – гарний технічний поєдинок. Важлива взаємоповага. Мій суперник може виявитися сильнішим і перемогти. Я привітаю його і пожму руку. На війні все інакше. Росія – це не суперник, а наш смертельний ворог. Програш означає знищення України та української нації. Але ми цього не допустимо. Наразі я очолив добровольче формування «Легіон». І ми зробимо все можливе, щоб наблизити День української перемоги. Вірю в Збройні Сили України!